Вітаю вас! Покажу, як розпізнати текст з картинки, тобто як його витягнути. Для цього вам потрібно відкрити Google Диск, далі клікнути «Створити», завантажити файл. Картинка повинна бути або JPEG, або PNG. Обираємо скріншот, візьму картинка, я робила скріншот з вебінару. Завершено завантаження. Відкриваємо на бічній панелі останнє і знаходимо цю картинку. Далі клікаємо правою кнопкою мишки по цій картинці, відкривається спадне меню, відкрити за допомогою і шукаємо Google документ. Відкривається Google документ і витягується весь текст з даної картинки. Чекаємо. Ми бачимо зверху картинка, так? І бачимо знизу витягнутий текст. Можливо, там слово неправильно прочитано або не розуміє програма це слово. Можна редагувати текст, картинку можна видалити, вибираємо вирізати. Далі вже працюємо з цим текстом. Редагуємо, змінюємо шрифт, змінюємо колір тексту, зберігаємо як документ файл, або завантажуємо його в Microsoft Word, або зберігаємо його і можна навіть перейменувати буде документ, дещо додаємо. Це відносно того, якщо у нас є картинка, збережена в JPEG або в PNG. В основному це коли ми робимо скріншоти з підручників або з певних вебінарів, конференцій, для того, щоб взяти щось для роботи. І щоб не передруковувати, ми можемо просто саме текст витягнути з цієї картинки.